Сьогодні говоримо про Starknet, а саме про дуже круту технологію Sequencer. Поїхали! Отже, Starknet – це круте Layer 2 рішення для ефіріуму, яке використовує технологію ZK ролапів. Слід зауважити, що більшість інших Layer 2 рішень для ефіріуму використовують оптимістичні ролапи. От за допомогою цих ZK ролапів Starknet може швидко, безпечно обробляти транзакції поза основною мережею Ethereum, упаковувати їх в своєрідний блок і відправляти в основну мережу. Отже, дуже крутою для мене виявилася технологія секвенсорів. В чому ж полягає ця технологія? Беремо, наприклад, умовно взятих 10 транзакцій, які запускаються. В чому полягає ця технологія? Вона полягає, так, це своєрідний інструмент перевірки, так, перевіряє кожну окремо взяту транзакцію. І, наприклад, там з 10 9 проходять далі, одна так відміняється, відхиляється. Ось ці 9, які проходять далі, упаковуються в окремий блок і відправляються в основну мережу Ethereum. Для чого це зроблено? Це зроблено перш за все для безпеки нашої з вами, так? І для швидкості обробки, і також для того, щоб ми з вами платили меншу комісію за газ. Отож, всі разом вивчаємо Starknet, екосистему Starknet, технології, які представляє собою Starknet, і всі разом продовжуємо працювати на благо Starknet. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!